Сьогодні поговоримо про те, що таке U I D в програмуванні. U I D розшифровується як Universal Unique Identifier. Це стандарт ідентифікації елементів у розробці програмного забезпечення. Це як I D автоінкремент, тобто значення якісь числові один, два, три, чотири, якісь послідовні значення. Але U I D – це текстовий унікальний тридцятишестисимвольний ідентифікатор у форматі вісім чотири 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 дванадцять. Ось такий формат він має, я зараз на екрані показав, через тирешечки вісім чотири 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 дванадцять. Якщо казати про приклад, як він реально виглядає візуально, теж ось зараз продемонструю поки що приклад. Ось так він візуально буде виглядати. Строго ось в такому форматі. Бачимо ось тут вісім символів, тут чотири, чотири, чотири і тут дванадцять символів. Тепер, що хочу сказати. На зараз найпопулярніший U I D версії чотири. Нещодавно з'явився U I D версії сім, але ми будемо говорити про четверту версію, тому що вона на даний момент сама така ходова. Якщо говорити про те, що краще, так U I D чи I D автоінкремент, то тут хочу сказати, що переваг більше саме у U I D значення. Найголовніша перевага у U I D – це глобальна унікальність, тобто кожний згенерований U I D в один і той же час в різних системах буде унікальний. Уявіть собі, десять систем, кожний в одну секунду генерує U I D значення, і в десяти системах він буде глобально унікальний. Це особливо важливо в розподілених системах, де записи можуть створюватися в різних базах даних одночасно. І коли наступить момент міграції даних, а так часто буває, коли одні дані збираються в одній системі, інші дані в іншій системі, а потім їх треба просто злити. Да? Так от під час міграції даних з однієї бази даних в іншу, U I D збереже свою унікальність, тоді як автоінкремент значення, скоріш за все, викличе конфлікти і буде потребувати додаткової обробки під час злиття даних. Оце перша така глобальна, дуже важлива перевага. Також хочеться відмітити про безпеку при використанні U I D. Бо автоінкремент часто передбачувані, оскільки вони йдуть послідовно. Якщо ми знаємо значення якогось одного I D по системі автоінкремент, то ми можемо здогадатися там мінус один або плюс один, що наступна або попередня I D теж, теж існує і щось підглядіть, да, в такій штуці. І це реально в плані безпеки для зловмиш... для е, людей, які щось там шаманять, для якихось хакерів, це дійсно такий от, така штука, яка вони, за рахунок якої вони швидко зламають щось і знайдуть інформацію. А за рахунок U I D е, так у них просто не вийде. Тобто автоінкремент, автоінкремент, він передбачуваний і може бути загрозою у безпеці, оскільки зловмисники можуть просто спробувати вгадати або вивести ідентифікатори інших записів. U I D, навпаки, проєктується як випадкові та непередбачувані значення, що робить їх забез... ну, просто безпечніше за умовчуванням. Так, що хочу ще сказати.
Ну, скажу все ж таки ще про недоліки U U I D, вони все ж таки є, і хочу виділити такі головні недоліки U U I D значень. Через великий розмір U U I D, тобто тридцять шість символів, да, коли там в автоінкременту одне значення, два, там, ну, чотири значення, де, там, скільки значень, а тут тридцять шість символів. От ця штука може за рахунок тридцяти шести символів знизити продуктивність операцій вставки та індексування. Це особливо помітно в базах даних з великою кількістю записів, там, де реально мільйони, мільйони записів, це дійсно треба подумати. Також така є Такий є недолік: U U I D важче читати та запам'ятовувати людині, тобто там програмісту, да, або тестувальнику. А отже, це може ускладнювати роботу з даними вручну, зокрема, коли ми відлажуємо або аналізуємо код. Тобто під час розробки це трошки незручно, але в підсумку безпечно. І ще є такий мінус, є мізерна ймовірність повторення U U I D. Все ж таки вона існує. Ця ймовірність складає, ось є така штука, зараз я вам на екран покажу. Отака от у нас десь ймовірність, це, да, від одного до двох в сто двадцять другій степені. Це приблизно ось таке число. Вже не буду його розшифровувати. Ось так от, да? Таке число. Воно дуже велике, і це на практиці означає, що навіть при генерації мільярд U U I D в секунду ймовірність колізії залишається настільки малою, що її просто можна знехтувати. Тобто, от така штука, вона існує про таку ймовірність, але в принципі вона дуже-дуже, от просто дуже маленька. Так, якщо говорити, як же згенерувати ці U U I D-ідентифікатори, як можна це згенерувати? Якщо казати про мову програмування Java, тут все просто, це стандартний клас, його треба імпортувати, Java Util U I D. І щоб згенерувати U U I D значення в Java, достатньо запустити, наприклад, ось такий код. Я зараз покажу, як це на Java генерується. Ось я показую, дивіться, це я відкрив ідею, це там, де можна писати код саме в Java. Дивіться, я імпортував клас Java Util U I D і, і просто в зміну загнав U U I D метод randomUID і через print вивів на екран значення. І якщо запустити цей метод, ось він, бачимо, відпрацював, ось значення U U I D ми бачимо. Ще раз запускаю, вже інше значення. Да? Ну от можна, наприклад, ось так зробити. Зараз ось таке значення згенерувалося. Ще раз запускаю. Згенерувалося інше значення.
Ось, зовсім інше. Тобто в Java все просто, далі цей U I D можна використовувати далі по логіці, там десь вставляти, десь передавати в якусь A P I і так далі. Далі, що я хочу сказати? В базі даних Oracle ми говоримо зараз про версію дев'ятнадцять, а це остання з стабільних версій, які от, в принципі, зараз застосовують в компаніях, корпораціях. От в дев'ятнадцятій версії нема вбудованого функціоналу для генерації U I D значень. В базі даних Oracle версії дев'ятнадцять є свій механізм для генерації унікальних ідентифікаторів, і це функція SysGUID. SysGUID – це тридцятидвосимвольний унікальний ідентифікатор, тобто U I D – це тридцять шість символів, а SysGUID – це тридцять два символи. От зараз покажу, як виглядає ця функція. Подивіться на екран. Отак функція в Oracle називається SysGUID. тридцять два символа, унікальний ідентифікатор, і фішка в тому, що він унікальний в рамках однієї бази даних Oracle. Тобто SysGUID не глобально унікальний, а унікальний лише в рамках однієї бази даних. Щоб згенерувати значення SysGUID в базі даних Oracle, достатньо запустити просто ось такий кусочок селекту, просто із from dual можна викликати, і у нас згенерується значення тридцять два символа. Треба додати дужки, і воно відпрацює. Ось ми бачимо значення, яке згенерував Oracle. Оце стандартний механізм, і Oracle пропонує його застосовувати у розробці. Але бачимо, коли тема йде про те, що треба значення якесь глобально унікальне, тут треба щось думати. Що хочу ще сказати. SysGUID в плані безопасності в рази краще, ніж I D AutoIncrement, і я би використовував краще SysGUID значення для ідентифікації рядка в таблиці. Але що ж робити, якщо треба додавати записи в базі даних Oracle з глобальною унікальністю? В ідеалі програмувати логіку на Java, на Java і робити інсерти в базу даних зі сторони Java, де ми можемо легке, легко генерувати U I D значення. Ми вже подивилися, як це можна зробити в Java. Тобто можна згенерувати і підключитися до бази даних, і вже інсертити з Java в базу даних Oracle або в іншу базу даних. І, в принципі, це буде, мабуть, ідеальне програмне забезпечення. Але я вам хочу показати, як можна виконати Java код в базі даних Oracle звичайним S Q L запитом і таким чином генерувати U I D значення за рахунок Java, знаходячись просто в базі даних. Зараз в базі даних Oracle я створю так званий Java Source, а на основі Java класа, який створю, я створю далі ще звичайну функцію. І вже ця функція на основі Java Source буде працювати. Дивіться, щоб створити потрібний Java Source. Я зараз відкрию нову вкладочку і запущу ось такий код. Дивимось. Трошки ми розберемо, тут нічого складного. Ось я створюю Java Source, даю йому таке, таку назву і звертаюся до Java Util U I D. І його перевожу, щоб він мені повертався, цей random U I D, в стрінги, тобто varchar, текстове значення. Запускаю створення оцього от Java Source. Пішла компіляція, це не секунда, не дві. Може, секунд там п'ять-десять, зараз почекаємо. Ось бачимо Java Source Random U I D Create. Я створив Java Source з потрібним мені класом. А тепер я просто створюю звичайну функцію ось таким куском коду на основі Java Source, який тільки но створив. Запускаю цей кусочок коду. Функція вже створилася максимально швидко. Бачимо function random U I D completed. Все створилося. І після створення функції random U I D її можна вже викликати звичайним S Q L запитом, як ми, в принципі, і викликали sys U I D значення, ось таким ось чином. Ну, там ще аліас красивий as U I D. Запускаємо і бачимо, що у нас згенерувалося U I D значення, бачимо нуль цілих п'ятдесят три секунди. Пів секунди, якщо запустити ще раз, буде ще трошки швидше, бачимо вже в рази нуль цілих сімдесят одна тисячна і так далі. Тобто потім воно трошки так, грубо говоря, розганяється. І ось ми бачимо реальне значення, і під час виконання цього селекту база даних Oracle звернулася до внутрішнього механізму Java, тобто в базі даних Oracle теж багато чого працює на Java, і ми можемо прямо з, ну, з звичайного S Q L Developer, звичайним селектом викликати кусок коду з Java, і ось ми бачимо результат. Казалось би, круто, отак от можна, оп, і вже не треба нам ніяка Java, типу нічого, ніяку логіку не треба там програмувати, але в такому підході є, звичайно, мінус. Коли ми використовуємо тільки базу даних, при вставці е, просто там, да, мільйонів рядків, там багато даних, коли ми вставляємо, ми просто будемо програвати, програвати в часі. Тобто для супер якоїсь продуктивної системи такий підхід, звісно, не під, не підійде. Але якщо у нас даних відносно небагато і нам потрібно підтримувати глобальну унікальність, ми розробляємо, наприклад, тільки за рахунок P L S Q L в базі даних Oracle, багато систем розроблено тільки за рахунок P L S Q L. І, в принципі, якщо нас час буде влаштовувати, ми можемо ось таким чином у базі даних Oracle генерувати U I D значення. Тепер я хочу ще показати все ж таки в Грубо говоря, в секундах, в часі, скільки займає часу генерації U U I D значення на великих об'ємах. Як я це вам продемонструю? Зараз я відкрию ще нову вкладочку і дивіться, що я зроблю. Я зроблю такий анонімний P L S Q L блок, в якому буду викликати цикл, зверніть увагу, сто тисяч разів. сто тисяч разів. І для першого разу я запущу зараз цикл на сто тисяч ітерацій, де я буду викликати штатну функцію від Oracle SysGUID. Да? Це оцей тридцятидвохсимвольний ідентифікатор, який глобальний тільки в рамках бази даних. Якщо я запущу ось цей блок коду, давайте подивимося, скільки він відпрацює. Він відпрацює теж відносно не швидко, бачимо, ну, майже шість секунд, тому що сто тисяч значень треба було типу SysGUID згенерувати. Тут все ж таки все ще залежить від характеристик сервера, де встановлена база даних. Відразу скажу, що у мене не супер там якийсь мощний сервер, на якому база даних розвернута, у мене там не серверний якийсь там рейд і так далі. Такий середній сервачок, і в принципі, от бачимо на сто тисяч ітерацій, тобто сто тисяч значень SysGUID згенерувалося, штатний механізм Oracle за шість секунд повернув. Якась база даних може за три секунди це повернути, якщо вона е, просто мощніє, да, може і за секунду. Тут вже там скільки оперативки, процесорної ємкості, е, які там диски і так далі. Але що я хочу головне показати, що штатний механізм SysGUID, яка б там база даних по характеристикам не була, вона все ж таки все одно буде працювати швидше, ніж та функція, яку ми тільки но створили, яка буде завжди звертатися до Java. Давайте я тепер просто беру, коментую оцей кусочок кода і хочу викликати, я у змінну V G U I D буду записувати значення вже з random U I D, із нашої функції, яку ми тільки но створили. І давайте подивимось, в скільки разів довше буде це відпрацьовувати. Тобто я зараз хочу згенерувати сто тисяч рандомних значень в U I D форматі через Java, знаходячись в базі даних Oracle. Запускаємо. Бачимо, що як мінімум в два рази довше random U I D працює. Бачимо, SysGUID шість секунд, random U I D через Java майже дванадцять секунд. Тобто в два рази довше відпрацювала ця функція. І це говорить про те, що дійсно при великих об'ємах ми будемо просто, якщо ми будемо використовувати не SysGUID, а random U I D, яку ми от створили, да, через виклик Java, то буде просто довше. Тобто тут треба вже думати, чи підходить нам Ну, треба з аналітиками, з архітекторами поспілкуватися і е, все ж таки говорити, що ми будемо робити. Розробляти в базі даних Oracle. От я знайшов такий класний підхід, можна прямо з Oracle, Java викликали і, коротше, полетіли, все генерується, красота. Але от, е, програш в часі, як до мене. От. Ну, найголовніше, більше якихось мінусів я зараз не хочу говорити. От. Якщо архітектор каже довго, ну, треба шукати розробників на Java і тоді вже підключати Java, ну або там Python, наприклад, C-Sharp. В цих мовах теж можна плюс-мінус так же само легко згенерувати такі значення. Тепер я ще хочу показати одно діло: просто генерувати значення sysGUID або U I D через Java десь там в, в оперативній пам'яті, да? Просто сто тисяч разів воно там десь прокручує, генерує, генерує, і от на це потребує або шість секунд, або дванадцять. Але що буде, якщо ми прямо зараз будемо робити фізичні інсерти? Теж хочу це показати, і це я вам наостанок покажу зараз, і в принципі на цьому тему U I D я буду, мабуть, завершувати. Дивіться, що я зараз зроблю. Я зараз створю ось таку табличку в базі даних Oracle, створюю табличку test U I D date, типу дані там якісь, створюю U I D значення, ну, типу там буде U I D, тридцять шість символів задаю, і зроблю data record date. Я буду туди інсертити просто sysdate до секунди, щоб було видно, що, ну, там, коли вставився якийсь рядок, щоб ми бачили час вставки цього рядка в табличку. Створюю табличку. Табличка створена. Табличка створена. Зараз вона у нас, ми розуміємо, пуста, тому що ми просто поки що її просто створили. Якщо подивитися всередину, вона пуста. Вона пуста, от нічого нема. Тепер я хочу її наповнити. Для початку я хочу її наповнити значенням з sysGUID значенням, тобто подивитися все ж таки, за скільки часу фізично в нашу табличку вставиться штатний механізм генерації ідентифікаторів. Там тридцять два символів, ми табличку, поле створили з тридцять шість, тобто, в принципі, поміститься нормально. Тобто я роблю те ж саме, але не просто генерацію, а прям роблю сто тисяч інсертів, і після завершення циклу, після end loop у, я відразу буду комітити ці сто тисяч вставок. Запускаю цей анонімний P L S Q L блок. Чекаємо. Тут вже буде не шість секунд, тому що одно діло десь там просто в, в, в пам'яті це згенерувати, а інше діло ще фізично вставити це в табличку. Це вже додаткова операція, insert, D M L операція. От. От зараз подивимося, за скільки відпрацює сто тисяч інсертів З генерацією сто тисяч значень через sysGUID. двадцять шість секунд, ну трошки більше, бачимо, да? двадцять шість секунд. Тепер я хочу те ж саме зробити, те ж саме, але буду туди вставляти сто тисяч значень з U I D функції, яку от ми створили, яка буде викликатися сто тисяч разів з Java. Я зараз затранкейчу цю табличку, ну, тобто очищу дані, зроблю truncate table. Очистив, зараз у нас табличка пуста, ось вона пуста. І тепер я хочу взяти і замість sysGUID інсертити ось сюди random U I D. І давайте запустимо вже цей P L S Q L блок, де буде зараз генерація сто тисяч U I D значень. Запускаємо. Запустили. І пішла магія. База даних, Java, щось шаманиться, щось інсертиться. Що ми бачимо? Бачимо, що двадцять вісім секунд, майже двадцять дев'ять. Тобто бачимо, що це знову ж таки, якщо використовувати стандартний механізм sysGUID, він швидше. А якщо використовувати нашу функцію, якщо от нам так підходить із Oracle викликати Java, то буде, ну, трошки повільніше, не то, що там критично, не то, що там в десять разів, да? От, але от двадцять дев'ять секунд. І якщо зараз заселектити нашу табличку, я, до речі, не селектив з sysGUID значеннями, ну там плюс-мінус така ж сама ситуація, але от цікавіше подивитися на вже значення, які ми згенерували з Java за рахунок звичайного S Q L. Ну, до цього на P L S Q L, звичайно, створили там всякі Java source, потім функції, а потім вже, в принципі, звичайним інсертом, ну, не звичайним, через цикл. Можна було вручну сто тисяч разів <laughs> вставити, але це, це не діло. От я це через цикл автоматизував, і от ми бачимо дійсно, от там, наприклад, бачимо, да, чотирнадцять нуль три і тридцять секунд, тридцять секунд, тридцять секунд, тридцять секунд. І, наприклад, оп, а, ну це не відсортовані дані, до речі. Якщо зробити order, order by два по другому стовпчику. Ось бачимо, що почалось все. Оце значення в чотирнадцять нуль три двадцять дев'ять секунд. Формат date, я створював табличку формату date, там долі секунди не зберігається, зберігається тільки, ну, мінімально це секунди. Можна було б створити, до речі, з типом даним timestamp, там є долі секунди, але щось я не подумав. Ну, для своїх тестів можете створити табличку timestamp, там ще буде долі секунди зберігатися, і тут ми бачили б вже б до долі секунди. Але от ми бачимо, що в двадцять дев'яту секунду ось скільки значень оп, створилося до цього, потім пішла тридцята секунда, і теж там створилась n кількість U I D значень. Оп, вже трошки побільше. Задумалось воно.
Тик-тик-тик. Ну, ви бачите, ск- вже потім воно розогналося, і в тридцяту секунду скільки у нас створилося значень. Ну, дуже багато. чотирнадцять нуль три, тридцять секунд. Це я кручу вниз, хочу хоча б до тридцять першої секунди докрутити, цікаво. От уже дві тисячі шістсот шістдесят дев'ять рядків. Не знаю, докручу, не докручу. Ладно, натисну Ctrl-A. А, це я вже cancel нажав. Ну, е, коротше, ви зрозуміли. М, Якщо е, ми сто тисяч разів U I D викликаємо, то от буде трошки довше, ніж е, через стандарт механізм. Але таким чином ми будемо використовувати цю глобальну е, унікальність, і це найголовніша перевага цього U I D. Ось. Якщо будуть у вас питання, обов'язково пишіть в коментарях. Е, Дуже сподіваюся, що було для вас це відео корисним. І до наступних відосиків.